Нагадаю, що ми приїхали на вихідні дні до Яремче. У попередньому відео ми милувалися скелею Слон, спостерігали за течією річки Прут, смакували гарячий глінтвейн
Буде хвилина насолоди.
та слухали гуркіт водопада Пробій. А зараз вирушаємо до скель Довбуша. Це ще одна з локацій, яку неможливо пропустити, коли відпочиваєш у Яремче. Купуємо вхідні квитки. Коштують вони дорослий п'ятдесят гривень, а дитячий двадцять п'ять. Та прямуємо на саму стежку. Ми знаходимося в Національному природному парку. І це ще одне із місць, де можна відпочити душею від повітряних тривог та війни. Я обожнюю такі місця, де можна просто помилуватися природою та послухати спів пташок.
Так, йдемо по стежці Довбуша. Ой, тут такі висо- височенні смереки, такий воздух. Йдемо, дивимось на чудовий такий мох, на каміння таке зелене. Орієнтуємося по позначкам на деревах. Е, такий квадрат е, наполовину зелений, наполовину білий. Думали, чим сьогодні зайнятися. Все-таки вирішили піти сюди. Сьогодні вже були на водоспаді, ще й на стежку сходимо. Програма максимум буде виконана. Да, тут серйозний підйомчик у нас. Ось такі височенні ці смереки. Да, і маршрут не такий вже і легкий, як комусь може здатися. У нас сьогодні ще літають самольоти тут, літаки. І не знаємо, чи це літаки, чи це ракети.
Ми поступово набираємо висоту. Несподівано побачили білочку на дереві, а внизу чувся гуркіт річки Прут.
Так, зайшли у настоящий карпатський ліс. Люба з Антоном все хочуть знайти гриби. Так, все-таки один грибочок знайшли, але не знаю, може це якийсь отруйний, тому не беремо його.
Ну, якісь були гриби, тому що ось воно все щось роздавлене,
Та, звісно, тут повно, мабуть, було.
просто вже все.
Сіли трошки перепочити. Антошка сходить з ума, <laughs> воює з мамою.
Да.
<laughs> Як вам маршрут, народ?
Прекрасний маршрут.
Маршрут прекрасний, всім дуже подобається.
Так, другий подих відкривається вже. Ну що там жопу?
Так, йдемо і постійно шукаємо маршрут. Маршрут позначений нормально, якщо дивитися на дерева. О, які тут класні камені. О, такі вообще. Ще мені дуже мох подобається.
Хто міг би собі уявити, що пару мільйонів років тому на цих місцях було е, давнє море. Море пішло, а скелі залишилися і притягують до себе людей, щоб і полазити по них скалолазів, і просто погуляти поряд. А ще колись тут знаходилися давні капище. Язичники тут слідкували за зірками. Мабуть, тому ці місця е, притягують до себе якоюсь магічною силою.
Туристка Ольга спускається по карпатським каменючкам. В дуже гарному настрої. Ой, ну це магія, це просто якась магія.
Магія.
Це передати неможливо, тут просто треба побувати. Ці скелі, які ростуть наче з землі, і камені. Боже, який цей мох приятний. Він як, ой, як постіль, такий м'якенький, класний. Це, кстати, він ще й його сушать і п'ють від кашлю, цей мох.
Чи продається такий сироп?
Угу.
Що так буде все красиво.
Да, це людина перший раз у Карпатах.
Це непередаваємо.
Так, а нам йти туди вверх, вверх, вверх. Ой. А навкруги отаке величезне каміння. І внизу залишилося каміння. Сонечко вийшло, а з утра було дуже морозно. У дерев така гладка кора.
Ці скелі знаходяться на височині шістсот шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Основний скальний масив має площу більше двохсот метрів на один кілометр.
Так, нарешті дійшли. Ось вони, скелі Довбуша. Люди залазять туди наверх. У минулому році ми теж там були наверху. Не знаю, поліземо цього року чи ні. Зараз побачимо.
Наверх не рекомендують підійматися. Якщо ви прямуєте разом з екскурсією, то гід вас, напевне, не пустить наверх. Але так як ми були самі, то ми піднялися наверх, бо звідсіля відкривається дуже красивий вид.
Залізли на ці скелі Довбуша. Не так тут уже і страшно, як казалося знизу. Але краєвид на всі гори, на Яремче. Краєвид суперський. Насолоджуйтесь Карпатами разом з нами.
Сіли трохи перепочити перед зворотнім шляхом і будемо прямувати до нашого готелю. Наша прогулянка була десь біля двох годин.
Так, після гарної прогулянки нам треба смачненько поїсти. Зайшли в кафешечку вареничну біля залізничного вокзалу. Взяли собі варенички такі. Зараз будемо коштувати.
шістнадцять людей, які мешкають в лікарні розбитої Укрзалізниці, яка знаходиться на вулиці, да, І радитиме, і дбатиме про таємність.
Дуже смачно.
Ну, тому, зокрема, кажуть, що не чекайте від нього.
Так, тут ще дуже смачне капучино. Завжди його беру. І в цей раз також.
Надію, що вам сподобалась прогулянка з нами по скелях Довбуша. Ставте вподобайки, якщо не складно, підписуйтесь на канал і в наступному відео побачите нашу поїздку до Буковелю. Буде дуже цікаво. До наступних зустрічей!